В цьому відео розглянемо нову функцію теплову мапу висот, яка відображається на самій мапі. Для використання цієї функції вам необхідно натиснути на ось цю кнопку. Натискаємо. Але якщо ви досі не завантажили файл висот, вам буде відображене таке повідомлення. Натискаємо ОК, переходимо в налаштування, мапи та натискаємо кнопку Завантажити файл висот. Завантажуємо. Після успішного завантаження файлу висот повертаємося знову на мапу та натискаємо кнопку. Як бачите, на мапі наложився новий шар з висотами. Натискаємо ще раз. Червоним кольором це найвищі точки, синім це найнижчі. Можна зробити менше збільшення мапи. Проходить розрахунок і відображається мапа. Це необхідно для того, щоб можна було оцінювати місцевість, на якій висоті знаходитеся ви та на якій противник, чи бачить він вас, чи не бачить. Якщо ви більше збільшитеся, то буде більш точність відображення цієї інформації. Кожного разу ви автоматично натискаєте і шар змінюється. Також нагадуємо, що ви можете скористатися лінійкою та переміщати на іншу точку і бачити графік висот. Дякую за увагу.
Нагадую, для завантаження додатку TacticMap на Android відкрийте стандартний додаток Play Market, пошук. В поле пошуку введіть англійськими літерами TacticMap та натисніть кнопку «Установити». Після цього додаток TacticMap встановиться на ваш пристрій.